Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні поговоримо про мотоцикла від компанії Lifan. Даний мотоцикл у нас йде на 200 кубічних сантиметрів, має двигун, який є одноциліндровим, бензиновим, чотирьохтактним, з повітряно-рідинним охолодженням. Тобто попереду у нас встановлений радіатор охолоджувальної рідини. Сама ж рідина заливається саме в радіатор. Ось тут у нас горловинка. В поєднанні з механічною коробкою передач на 6 ступенів. До речі, зв'язок із зчепленням дуже класний, тобто ніяких ривків та тичків взагалі немає. Просто їдете собі комфортно, перемикаєте передачі, рушаєте, взагалі ніяких проблем з цим не виникає. Посадочка, як ви можете бачити, рівна від сидіння до підніжки. Це такий дорожній стріт. Двохсоточка, я ж кажу про те, що він доступний і водночас крутий, тому що він насправді якісний мотоцикл. Номер двигунчика показую вам, якщо потрібно, 165 ML3. На мотоциклі в нас присутні підніжки як бічна, так і центральна. Також по ходовці передня вилка перевернутого типу, задня ходовочка з моноамортизатором. На всіх нерівностях мотоцикл почуває себе впевнено, збито та комфортно. Тобто, коли ми їдемо цим мотоциклом, ми ці нерівності майже не відчуваємо, бо він їх дуже класно відпрацьовує. Щодо колес, то задні в нас колеса 180 на 70 на 17, а переднє колесо 100 на 80 на 17. Як ви вже могли побачити, дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду встановлені. Відторможується, звісно, що добре. Тут в нас помпа охолоджувальної рідини, також балансувальний вал присутній. Дві такі подушки сидіння у водія та у пасажира є свої підніжки відкидні. До чого не торкаєшся в Lifan, все відчувається, що зроблено якісно. От на ощуп. Якщо не вірите, можете самі це перевірити. Задній LED стоп досить стильно виглядає. За кермом в нас ось така картинка, електроприборна панель цифрова, та інформація мінімальна, яка потрібна, тут є. Також виведений підсос на кермо для вашої зручності. USB роз'ємчик присутній також, куди ви можете підключити свої гаджети для зарядки. Ну і все остальне по стандарту, як у всіх. Ледівська оптика насправді світить гарно.
Якщо вас зацікавив даний мотоцикл, можете, друзі, переходити за посиланням, що знаходиться під цим відео. Я цей мотоцикл залишив там. За посиланням ви можете дізнатися актуальну ціну в той день, коли ви переглядаєте це відео. Також зв'язатись з нашими менеджерами за номерами телефонів, які вказані на сайті, і вони вас можуть більше проконсультувати стосовно доставки, яка в нас присутня по всій Україні, а також стосовно кредитування, яке також у нас присутнє. Тому, друзі, переходьте, якщо ви в Києві або в Вінниці приїжджаєте до нашого магазину «Агромеханіка», ви можете сісти, прокататися, затестити мотоцикл, зрозуміти, чи підходить він вам особисто. А ми завжди раді вас бачити в нашому магазині. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня.